В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, наші місії, наші особливі духовні розважання та приготування прибігають до кінця. І так як дуже часто протягом тижня наголошувалося, що ці місії не є святими, тому що їх голосять святі люди або якісь дуже особливі люди, але є святими, тому що є час особливої дії Божої благодаті. Час, коли Бог в особливий спосіб хоче співпрацювати, виходити на зустріч або бути солідарному з кожним, хто його шукає, його сили і благодаті. У сьогоднішньому Євангелії, дорогі в Христі, брати і сестри, Євангелії Марка, яке, як ми знаємо, є найкоротшим Євангелієм, але має завжди дуже і дуже короткі виклади віри. Не дарма читається це Євангеліє, оскільки ми знаємо з вами, що у ранніх віках християнства це Євангеліє було своєрідним конспектом віри. Не було катехизму, не було ще символу віри, який ми з вами визнаємо, але всі, що проходили довгий шлях приготування до хрещення, адже саме на Пасху відбувалося святе таїнство хрещення, і так звані катехумени, тобто ті, які приготовлялися прийняти віру в Ісуса Христа, проходили довгий шлях. І ось багато дослідників Святого Письма кажуть, що це був їхній основний конспект. З нього вони вчилися цієї віри, яку мали ось прийняти вже найближчим часом. Тому вона настільки лаконічно викладає основну науку і правди про того, в котрого вони мали увірувати, дорогі в Христі, брати і сестри. Той, хто мав статися для них Спасителем і Господом їхнього життя. Треба було знати і мати глибоку свідомість того, кого ти маєш прийняти. Ці приготування, очевидно, ми знаємо з вами, були досить вимогливими, адже і приготування, і покути, і взагалі уся процедура прийняття до ранньої церкви була дуже і дуже строгою. Але, дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні ми бачимо з вами того, який <clears throat> приходить на зустріч потребуючій людині. Як в особливий спосіб подається цей приклад, з котрого можна справді навчитися віри. Цей знеможений батько шукає, напевно, вже багато років якоїсь сили, якоїсь Божої особливої благодаті для свого цього бідного нещасного сина. І каже, що ми бачимо з вами, що навіть незважаючи на те, що він зустрічає апостолів, якихось особливих людей, за якими зрештою йдуть також сотні, супроводжують їх величезні натовпи народу, тільки де вони не з'являються. І цей чоловік дуже так по-особливому, дуже довірливо каже, що я не хотів відразу тебе турбувати. Я бачив, що є з тобою хтось, хто помагає. І я звернувся до них. Та вони не могли. Якщо можеш, поможи мені. Дорогі в Христі, брати і сестри, надзвичайно глибоке прохання, лагідне, але яке ж повне віри, яке повне визнання нашої людської немочі, безсильності, безрадності, загубленості у цьому великому світі. Господи, якщо хочеш, поможи мені. Ти бачиш, що я лишаюся безрадним. Дорогі в Христі, брати і сестри, незважаючи на наше з вами 21 століття і всі великі досягнення науки і техніки, ми дуже часто з вами сьогодні досвідчуємо оцю мою безрадність. Що я можу зробити, коли в моїй сім'ї донька або син стався в особливий спосіб дорослим, або переживає якийсь такий момент, що я не можу йому нічого більшого зробити. І ці бідні батьки не сплять ночами, дуже часто переживаючи, роздумуючи і так далі, і так далі, і лишаються безрадними. Що може зробити жінка, якщо чоловік залишає її по короткому часі їхнього подружжя з малими дітьми? Що може зробити, дорогі в Христі, брати і сестри, мати і дружина, яка отримує повідомлення з фронту, що той, хто був опорою її сім'ї, вже його немає, цієї людини? Дорогі в Христі, брати і сестри, людяність і людська раціональність лишається безрадною. У ній лишаються тільки величезні знаки питання і маса людського болю.
Тому, дорогі в Христі, брати і сестри, ми шукаємо оцього вчителя з Назарету, просячи його благодаті і сили, оцього цілителя душ і тіл, лікаря зламаних сердець. Це Він. Це Він одинокий залишається силою нашого людського безсилля. І ми кличемо до Нього: якщо можеш, змилуйся наді мною, поможи мені. Дорогі в Христі, брати і сестри, і як і тоді, так і тепер ця сила Божа не бариться. Ми чуємо діалог Євангелія: приведіть його до мене. Відбувається це, що скажуть дослідники Святого Письма, певна терапевтична дія. Бог підходить до цього біснуватого і зціляє його, бере його за руку, піднімає. Це, що залишиться на всі віки особливим знаком терапії. Взяти когось за руку – це означає допомогти йому. Це означає з повною силою співстраждати з цією людиною, бути з нею солідарним. Дорогі в Христі, брати і сестри, в такого Бога ми віруємо з вами. І такого Бога ми тут завжди шукаємо. І такого Бога ми зустрічали на наших місіях, для того, щоби збагачені цією вірою, для того, щоби укріплені ним. Не Ліна Костенко свого часу писала: не окрилюйте тих, з ким не збираєтесь летіти. Дорогі в Христі, брати і сестри, власне, у нашому випадку ми шукаємо сили і отримуємо, немовби це окрилення від того, хто хоче з нами летіти, хто хоче з нами постійно перебувати, хто хоче нас провадити і підтримувати. І сьогодні ми просимо Його за молитвами Пречистої Богородиці, Діви неустанної помочі, на ікону якої тут ви дивитеся посередині і прибігаєте до неї, щоб ми сталися Його свідками, учнями і щоби завжди знаходили того, хто лікує рани зламаних сердець. Амінь. Слава Ісусу Христу!